Незвичайні і цікаві місця Житомирської області, які варто відвідати кожному туристу. Мальовничий острів кохання в селі Старий Солотвин виглядає по-справжньому казково. А невеличкий будиночок, який називається хатиною рибалки, надає цьому місцю особливої загадковості. Багато туристів неодмінно додають до своїх маршрутів відвідування цього чудового острівця. Особливо полюбляють острів кохання молодята та закохані. Це ідеальне місце для фотосесій та пейзажних фотографій. Коростишівський каньйон. Скелясті береги висотою до 10 метрів оточують воду. Навкруги росте хвойний, а подекуди листяний ліс. Чисте повітря, прекрасна природа та мальовничі пейзажі – це гідна альтернатива традиційним видам відпочинку на дивані чи перед телевізором. До того ж, вода тут має незвичайний бірюзовий відтінок. У цьому місці можна купатися, засмагати, займатися альпінізмом і знайти ще багато можливостей для активного відпочинку. Об'єкт «Скеля» в Коростені – це колишній секретний підземний командний пункт Коростенського укріпрайону номер 5, побудований в 1936 році на основі системи природних і штучних печер в гранітній скелі, на якій стояло давньоруське місто Іскоростень. У разі війни звідси планувалося здійснювати командування Південно-Західним фронтом. Об'єкт так і не використовувався за призначенням. Весь цей час обладнання, системи вентиляції, водопостачання, автономного електроживлення та зв'язку залишається в працездатному стані. Чи знаєте ви, що в Україні є музей мандрівника та географа Миклухо-Маклая? Знаходиться він у місті Малині, точніше географічно у селі Гамарня на околиці міста. Експозиції музею представлені в трьох залах і розповідають про життя, навчання, подорожі та наукову діяльність Миколи Миколайовича. Серед експонатів – археологічні знахідки, автентичні копії скіфських прикрас, елементи побуту Київської Русі, зброя, монети, ордени і медалі та інше. Радомишльська паперова фабрика розташовується у місті Радомишль. Її створили як підприємство, яке займається виготовленням паперу для топографічних потреб Києво-Печерської лаври. Крім того, що папірня виконувала виробничу функцію, вона також служила оборонною фортецею, яка могла витримати атаки противника. Фабрика мала великий успіх і стала монополістом на ринку паперу в центральній частині України.
Цей папір використовувався для друку різних видань. Сам папір виготовляли з кропиви, льону та коноплі. Він відрізнявся світло-сірим кольором і високою міцністю. З давніх часів багато жителів нашої країни цінують і люблять смак якісно звареного пива. Сьогодні особливої уваги заслуговує легендарний Бердичівський пивзавод. Пивзавод був заснований у 1861 році чеським колоністом, який прикупив у свої володіння великий шмат землі. Зараз і досі тут варять унікальне пиво за найстарішими перевіреними рецептами. Працівники підприємства завжди раді бачити відвідувачів і готові розповісти деякі особливості унікального пивоваріння. Прямовисна стіна гранітного каньйону на річці Тетерів знаходиться на висоті 25 метрів над берегом водойми. Більш конкретне її місце знаходження – південний захід Житомира, в самому серці річкової долини. Протяжність каньйону зі скелястими крутими берегами досягає 2 кілометрів. Скала складається з декількох видів гірських кристалічних порід, які місцями утворюють справді казкові ущелини і стіни. Основне призначення цієї стіни полягає у використанні її в якості скеледрому для проведення тренувань альпіністів. Мало хто знає, що неподалік районного центру Андрушівка розташована єдина в Україні приватна астрономічна обсерваторія. Вона має романтичну назву «Липневий ранок». Любителі таємниць науки і астрономії можуть завітати сюди на екскурсію. Першу і приватну обсерваторію побудував вчений та астроном Юрій Іващенко разом із однодумцями. Цікаво, що він народився в той день, коли людина вперше полетіла в космос 12 квітня 1961 року. Кар'єр «Високий камінь» – мальовниче місце, яке відображає багату природу українських місць. На території кар'єру є глибоководне озеро і стрімкі скелі, флора багата соснами і березами. Знайти його ви зможете в селі Новогородецьке. Провівши вихідні тут з компанією або в колі сім'ї, ви отримаєте масу позитивних емоцій від відпочинку на природі. На тлі такого пейзажу можна зробити красиві фотографії або ж зазняти своє перебування на камеру.
Хочете урізноманітнити життя яскравими враженнями? Тоді вам на паровий млин, що у Новій Чорториї. Це рідкісний зразок промислової архітектури другої половини 19 століття. П'ятиповерхова будівля зведена коштами графа Оржевського поруч із старим водяним млином на березі річки Случ. За радянських часів млин був переобладнаний під електростанцію. Купальня княгині Ольги – головна природна пам'ятка міста Коростень. Це красивий розпис гранітних валунів по відносно неглибокій річці Уж. Народна легенда розповідає, що після свого хрещення княгиня Ольга оселилась в Іскоростені і звела там першу на Русі християнську церкву. Ольга облюбувала місце для купання. Це було кам'яне русло зі струменями кришталево чистої води. Сьогодні на одному із каменів встановлена табличка з написом, що свідчить, що саме тут була купальня княгині. Костел Святої Клари розташовується в селі Городківка. Своїм зовнішнім виглядом костел нагадує красивий замок середніх віків. Він споруджений на березі невеликого озера, і його добре видно здалеку. Храм зберігся майже в ідеальному стані. Його легко впізнати, оскільки він кардинально відрізняється від всіх споруд в селі Городківка. Дружбівський кар'єр – недіючий затоплений кар'єр в селі Дружба. Раніше він використовувався для забезпечення військової промисловості будівельними матеріалами. Зараз це популярне місце відпочинку серед місцевих. Тут зелень лісу поєднується з білосніжністю піщаних пляжів. Через наявність на дні глини вода бірюзова. Поліський заповідник був створений 1968 року з метою збереження типових для українського Полісся соснових лісів та сфагнових боліт. Адміністративний центр заповідника знаходиться в селі Селезівка Овруцького району. Його площа складає 20 104 гектари. Територія заповідника повністю вкрита сосновими лісами підтайгового типу, яких немає більше ніде в Україні. У заповіднику збереглось багато природних ландшафтів, які згідно Бернської конвенції входять до територій спеціального збереження Смарагдової мережі Європи. Монастир-фортеця ордену босих кармелітів – найвідоміша архітектурна і релігійна пам'ятка Бердичева. Її багате оздоблення у стилі барокко чудово гармоніює з оборонними мурами, які височать на мальовничих пагорбах над річкою Гнилоп'ять.
Саме таке поєднання робить це місце важливим паломницьким центром та цікавим туристичним об'єктом. Під час Другої світової війни майже половину монастирського комплексу було зруйновано, деякі споруди не відновлено і досі. Із 1992 року будівлю костелу повернули католицькій громаді, яка розпочала його реставрацію власними коштами. Хорошівський музей коштовного та декоративного каміння створено в 1996 році. На основі колекцій лягли мінерали і гірські породи місцевого підприємства «Кварц-самоцвіти», яке з 1930-х років веде промисловий видобуток кварцу. У музеї зібрані унікальні мінерали з камерних пегматитів Волині, а також зразки мінералів та гірських порід з України, країн СНД, Європи, Америки та Африки. Загалом 1700 експонатів. Зокрема, представлені унікальні кристали кварцу, топазу та берилу з Волинського родовища. Чудовий, навіть у напіврозваленому стані, палац Терещенків у селі Червоне наче виринає із хащів. Ця будівля вражає не тільки розмірами, а й архітектурними рішеннями, а в одному з його приміщень є навіть театр. Палац побудували на три поверхи, його форма чотирикутна, але прикрашена трьома вежами. Ще дві, так звані замкові вежі, виконували ролі окремих павільйонів. Цікаво, що навіть конюшня та декілька споруд господарського призначення будувалися у тій же неоготичній стилістиці. Перлиною палацу були центральні сходи з особливого білого мармуру та бальна зала, прикрашена люстрами, що були зроблені з венеціанського кришталю. Одне з найзагадковіших місць сили – Камінне село, являє собою скупчення великих валунів на площі 15 гектар. Розташоване у лісовому масиві на території Замисловицького лісництва. Характеризується численними виходами на поверхню гранітних порід українського щита. Окремі валуни, які ніби приніс льодовик, за розмірами та формою нагадують сільські хати та клуні. Езотерики свідчать, що тут знаходиться одне із місць сили нашої планети, через яке проходить енергія високих вібрацій.